Привіт! Друзі, є круті новини. Відкриваємо набір на сучасний завод по переробці лосося і морських делікатесів. Це всього п'ятнадцять кілометрів від морського Колобжега. Уявляєте? Робота плюс море поруч. Чому це гарна пропозиція? Зарплата стабільна та прозоре нарахування від чотирьох тисяч дев'ятисот до п'яти тисяч семисот злотих нетто щомісяця. двадцять три злотих шістдесят копійок за годину стабільно і прозоро. Працюєш більше, заробляєш більше. Від двохсот до двохсот шістдесяти годин на місяць. Що отримуєш безкоштовно? Робочий одяг, щоденний транспорт на роботу і назад, їдальню для розігріву своїх обідів, оплачувані перерви, навіть відпочинок дорівнює гроші. Житло забезпечуємо ми. дев'ятнадцять злотих сімдесят копійок на добу, що становить п'ятсот дев'яносто злотих на місяць. Комфортні умови проживання з усіма зручностями. Від трьох до чотирьох людей у кімнаті всі зручності є. Пари можуть жити окремо за двадцять чотири злоті на добу з людини. Ковдра плюс подушка за п'ятдесят п'ять злотих сплачуєш один раз. Що робитимеш? Працюватимеш з якісною рибою лосося, розділка і обрізка, підготовка до копчення, упакування готової продукції, робота на сучасному обладнанні. Робочий графік. Дві зміни по вісім, дванадцять годин, п'ять-шість днів на тиждень. Система Флексі, аванс після п'яти днів роботи – це реальна фінансова підтримка на старті. Медогляд плюс санкнижка – сто п'ятдесят чотири злоті, але це разово і все легально. Головне, у договорах немає штрафів. Працюй спокійно. Кого шукаємо? Все просто. Готовність працювати в команді, без алергії на рибу або оцет, без шкідливих звичок. Досвід не потрібен, навчимо всього на місці. Звертайся до рекрутера прямо зараз. Всі цифри реальні, всі умови прозорі. Є питання? Телефонуй або пиши.